тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Чернігові пролунав останній дзвоник для однієї тисячі ста двадцяти восьми одинадцятикласників. Разом із ними завершили навчання дві тисячі сімсот шістдесят сім учнів дев'ятих класів.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
В сьомому класі була вчителька, вона нам також двоє, двоєчки ставила, була моментиком.
За що?
Просто за те, що не виконала домашнє завдання.
Да, і я не витримав і пригнув з третього поверху.
Це серйозно було?
Да.
Вдарився?
Ні, нормально.
Батьки знають?
Да.
Да.
Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому.
Влаштували якось дуель на йоршиках. Ото з оцим джентльменом. І в цьому бою ми доказали, що ми справжні друзі.
Йоршик зі шкільного туалета.
Так, звичайно.
Вчителька української мови поставила двадцять дві двойки і кайфанула.
Ми вирішили затравити весь клас духами. Це була зарубіжна література.
Арабские духи, я тебя поливал. Потом нас всех к нему посадили.
Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок.
Тяжело было, когда были тревоги, потому что все метушились, пока все соберутся. А так нормально.
Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади.
Слобід на світі багато, а Трисвятська слобода одна.
А завтра кожен піде до своєї мети.
Детальніше у газеті «Весть» від п'ятого червня.
Ольга Самсоненко. Для газети «Весть». Слава Україні!